Дівчонки, купила ось такий засіб в Аврорі і думала, якась розрекламірована фігня. Е, трошки вже попробувала і хочу залишити вам свій відгук на нього. Ось такий в нас кран. Бачимо, да? Тут наліт. Зараз беремо цей засіб і просто отак от запшикуємо. Я так везде тут попшикаю. І почекаємо дві-три хвилинки. Подивитись, що буде, і залишу свій відгук. Так, у нас пройшло десь, може, хвилинка. Беру отак от трошки, натираю його та змиваю. Бачите, да, який кран став? Однозначно раджу, куплю ще і пасту, і якісь другі штучки. Навіть не уявляла, що воно таке класне. Думала, що це якась фігня, а виявилось не фігня. Так що раджу. Дівчат, забула сказати саме найголовніше, що зараз в Аврорі він по акції. Так що дуже, до речі, гарна ще ціна.